Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку ти на радість запали свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте, дай Боже миру Україні, дай щастя й здоров'я кожній дитині. Під образом сіно, на сінові свічка, на всю хату пахне смачна паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі, іде до нас в гості святий добрий вечір, Ісус рождається. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Різдво – одне з найважливіших родинних свят. Його відзначають 25 грудня. Вечір напередодні Різдва Христового називають святвечір, відзначають його 24 грудня. Як тільки на небі з'являлася перша зірка, в родині сідали за святкову вечерю, під час якої не можна голосно розмовляти. Існує така традиція. Опівночі в ніч з 24 на 25 грудня необхідно відчиняти вікна і двері, щоб Різдво увійшло в дім. Увечері перед Різдвом ватага хлопчиків починала ходити по хатах, носили різдвяну зірку, переодягались у різних персонажів, заходячи на подвір'я, починали співати і колядувати. Різдвяна зірка у колядників – символ сонця, вогню та тепла. 8 її кутів символізують вічність. Зірку колядники заносять до кожної хати, щоб привітати господарів і побажати їм здоров'я. Ще одна з українських різдвяних традицій – це ставити на Різдво на покутті обжинковий сніп, який називають дідух. Дідух – символ безкінечності, життя і родючості. Згодом дідух змінили на ялинку. Цей символ прийшов з заходу, де християнство було прийняте раніше.
Спершу ялинка була символом різдвяного дерева, а вже потім стала новорічним символом. Також 25 грудня в церквах проводиться богослужіння. І опівночі, і на світанку, і вдень люди прославляють Христа у молитвах. У цей день дорослі розповідають дітям біблійні історії про народження Христа. Ось таку одну з історій розповім вам і я. На полі ночували пастухи, які стерегли свої отари овець. Раптом перед ними з'явився янгол. Пастухи дуже налякались, але янгол сказав: «Не бійтесь, у мене для вас радісна новина. Сьогодні у Віфлеємі народився Месія». У ту ж мить у небі з'явилося багато янголів, які промовляли: «Слава Богу в небесах, а на землі мир». Після цього янголи зникли. А що зробили пастухи? А вони стали говорити одне одному: «Зараз же ходімо до Віфлеєму». Пастухи поспішили до міста. Там, у стайні, вони знайшли Йосипа з Марією і новонароджене маля. Кутя, узвар, пампушки, грибочки, голубці, і риба, і борщик запашний. Хто їв їх, молодці. Аби ще хто взяв і підказав, скільки ж святий вечір має страв. Кутя – це найголовніша страва на Різдво. Традиційно в святий вечір потрібно на стіл, крім куті, подати ще 11 страв. І ці страви повинні бути пісними, тобто без м'яса і молока. Солодка з пшениці, рису або іншого злаку. На святвечір готують голодну і пісну кутю, або, як її називають, сочиво. Це кутя рідка, без масла і молока. А на Різдво готують багату кутю з маслом, солодощами, фруктами, родзинками, маком та горішками. Діти, кутею різдвяною будемо смакувати і по рецепту смачному кутю будемо готувати. Щоб була кутя смачна, нам потрібна крупа злакова і поживна. У мене це пшеничка, рис може бути, перловка, мак потрібен, родзинки, смачні горішки.
Про медок не забувайте, вітаміни в ньому відшукайте. Тож мерщій кутю готувати, зернятка водою заливати. Потім кашку на вогонь поставте, з дорослими разом за нею спостерігайте. Мак помийте, розітріть, родзинки кропом зальїть. Ось вже кашка і готова. Додаємо сюди медок, горішки, гарний настрій. Зверху фруктами прикрашаємо і кутю смачну, малята, споживаємо. Дочекалися ми свята і для серця, для душі. На столі кутя багата, пиріжки, узвар, книші. В хаті ладан в'ється димно, в пасмах затишку й тепла. Скоро зірка перша зійде, посідаєм до стола.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.